Всім привіт! Що ми сьогодні робимо? Робимо герметизацію воронки для зливу води в басейні. Зараз монтуємо бентонітовий шнур. Він зроблений з бентонітової глини. Він розбухає від контакту з вологою і працює в замкнутому просторі бетону. Ну а далі все загерметизуємо нашою гідропломбою Teknoplug. Зверніть увагу, гідропломба Teknoplug схоплюється ну дуже швидко. За дві хвилини ви можете бачити, це суцільний камінь. Тому працюємо швидко і замішуємо необхідну кількість матеріалу. Все, все готово, герметизацію зливу зробили. В принципі, це все, але якщо хочете, щоб було прям ну дуже потужно, використовуємо стрічку Teknomer. Беремо необхідний відрізок, розмічаємо, надрізаємо і робимо герметизацію.